Щотижня ми переглядаємо ту скриньку довіри, і якщо там от написані якісь є запити, що от в такому-то, такому-то класі, там, чи зверніть увагу.
Скриня довіри, яку віднедавна повісили у коридорі Підгайцівської школи, це насправді можливість для дітей анонімно розповісти про тих, хто їх ображає. Нерідко школярі, які зазнають булінгу, про це не кажуть ні вчителям, ні батькам і навіть одноліткам. Тож у такий спосіб у закладі дбають про безпеку дітей.
Педагогічний колектив кожного дня над цим працює.
Адже із початком повномасштабної війни ситуація дещо ускладнилася. Кажуть, у такий непростий час діти можуть по-різному реагувати на ті чи інші події, а вчителі не завжди встигають зреагувати вчасно.
У нас є 1008 дітей, 37 класів. В кожному класі від 25 до 30 дітей. Далі приміське положення села. Це теж впливає.
Із школярами невдовзі працюватиме ще один спеціаліст, саме із безпеки. У рамках проєкту з ініціативи ювенальної поліції спільно із Національною, ДСНС та управлінням освіти області. До обов'язків вихователя безпеки входитимуть не лише проблеми дітей у школі, а й, наприклад, профілактична робота щодо правил безпеки в побуті, в інтернет-мережі і навіть,
Це і проблема булінгу, це і незаконний обіг наркотиків, який на території нашої громади також от є такі моменти, десь якісь і закладки є, отакі. І це і правопорушення.
якщо коротко, дбатиме про безпеку дітей. Спеціаліст запрацює у 4 громадах Волині. Окрім Підгайцівської, це Павлівська, Торчинська та Шацька.
Саме в нас в цьому проєкті буде приймати участь 4 школи. Основна школа опорна – це Торчин, це більше 700 дітей. І ще ми додаємо 3 школи – це Хорохорин, Садів та Воютин, загалом більше тисячі дітей.
Загалом працюватимуть спеціалісти з безпеки у 12 школах, в яких навчається понад 6 тисяч дітей.
І якщо цей проект запрацює і підберуться люди фахові до цього, тоді вже будемо впроваджувати на території всієї області і створювати таке середовище в кожному навчальному закладі.
Поки ж проєкт в області пілотний. Громади, які зголосилися брати в ньому участь, підписали відповідний меморандум. Проєкт новий для Волині, однак в деяких областях України був запроваджений ще рік тому. Як розповів начальник управління ювенальної превенції Національної поліції України Василь Богдан, у громадах, де він вже діє, помітили позитивні результати. Переконані, що не гірші будуть і на Волині, адже із дітьми працюватимуть фахівці.
Ми проводимо навчання відповідне для всіх вихователів безпеки, куди залучені в Міністерство освіти, ДСНС, Державна служба з надзвичайних ситуацій, наші партнери, ЮНІСЕФ. Тобто ми Широким спектром навчаємо цих вихователів безпеки, і тут просто не може бути формалізму.
Наголошують, в жодному разі вихователь безпеки не каральний орган.
Це буде цивільна особа, яка буде комунікувати в першу чергу із батьками, з освітянами і з поліцейськими. Ще раз наголошую, що ювенальна превенція – це не є каральний підрозділ, це є відновний підрозділ. Тому наше завдання – зберегти як психологічний стан дитини, як і фізичний, і допомогти, як жити далі, щоб не скоювати правопорушення.
Приблизно місяць в спеціалістів із безпеки триватиме навчання, і тоді вони приступлять до роботи на Волині. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.